На це дуже сильно, тому що ми бачимо на прикладі Покровська, що зупинити наступ, який, здавалось, просто буде нескінченним, оце просування кожен день по 100 метрів, можливо тільки якщо є правильна організація управління, як і на оперативному, так і на тактичному рівні. Має бути система, про яку ми багато говоримо. От. І зараз ми бачимо на Покровську, що в грудні ворог наступав, а в січні, вже в кінці січня, відбулось перехоплення ініціативи. Щось відбулось, якісь зміни в управлінні, і вже з лютого українські війська в тому самому складі, як були, перехопили ініціативу. Щось змінилось. Так от хочу, друзі, сказати, що такі зміни, які відбулись на рівні ТГР Покровськ, їх можна запровадити по всій лінії фронту. Координацію управління вогневих засобів, наземних сил, координацію БПЛА, дронів з піхотою, з штурмовими підрозділами, з системами РЕБ. Навіть в такій простій формі, як це зроблено, а можна зробити значно більше, можливі зміни.